Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Це моя третя частина, як я виживаю у пустелі. Так, друзі, це моя третя частина, і сьогодні, ви, як знаєте, я сьогодні хочу відкопати той храм, який під нашим поселенням. Ну, не під нашим поселенням, а просто ось тут. От. Тому що я вважаю, що це храм, тому що, ну, це не може бути. Ну, навіщо тоді ці блоки нам? Це якось дуже дивно. Я тут трішки прокопався, друзі, щоб ви знали. Так, я зараз впав. Так, нам треба піднятися. Так, один, два і три. Все, ми піднялися. Зараз у нас вже ніч. Я хочу залишитися на вулиці, щоб побити трішечки мобів. Ну, щоб їх там бити, там. Ти можеш уйти, будь ласка. І це не твій дім, щоб ти знав. Виходь тоді. Звідси, так, як ви пам'ятаєте, то це ті речі, які були. Так, я зараз хочу трішки поспати. Так, все, я поспав. Я сьогодні хочу пойти в бібліотеку, там забрати полиці книжні, тоді мені потрібна сокира, щоб їх забрати. У неї 9 урону, так що, щоб вбити голема, це буде мені достатньо заліза. Так, я сьогодні хочу їх всі забрати, щоб зробити там щось. Що? А чому в мене? Ні. О, підождіть, а що це? Як я не помічав, ось це ще підождіть, покращити обладнання. Вау! Так це ж. Друзі, якщо не знали, то це така штука, я вам покажу зараз, що через неї можна робити. Так, треба взяти мій алмаз і мої смарагди і які. Підождіть, а де вони? А, ні, їх тут немає. Підождіть, а де ж вони? Так, де мені пройти? Підождіть, вони що тут залишилися? Ви пам'ятаєте, друзі, мій алмаз, смарагди і це є, то я не розумію, де вони сховалися від мене. У мене тут книги є, тільки книги. Так. А де сли? А, вони в мішочку.
О, все. Так, мені треба це зібрати і все ось це. Так, це мені потрібно ось для чого, друзі. Я в шоці, як я це не помітив зразу. Ну, це дуже багате поселення. Так, ми беремо це. Так, нам треба зняти броню. Так, пробач. Так, нам треба взяти броню нашу і її, ну, якось покращити. Ось я як виглядаю. Так. Щоб це зробити, запам'ятати, ми ложимо нагрудник, ось цю реч, і ми можемо вибрати, чи ми ложимо алмаз, щоб у нас тут це було, або смарагд. Я вважаю, що краще буде смарагд. Ну, так буде покрасивіше. Так. Це теж в мене буде смарагдовий. Це теж. А тут в мене буде алмазне. Ось, друзі, ви запам'ятаєте, тут нагрудник, тут якийсь. Тут чи алмази, чи ізумруди, чи редстоун, що ви хочете, але руду переплавлену. Добре, друзі, а тут слиток, але його дуже складно досягнути, але я його досягнув, тому що я знайшов храм, і це мені дуже пощастило. І ось я як виглядаю зараз. Ось так от, дуже гарно, скажіть, друзі. Я вам вже показував відео про це, я так вважаю, чи ні. Я вже що це моє перше відео про це. Ну, ось так от я зараз поки що виглядаю. Мені це дуже подобається виглядати. Це мені дуже пощастило, що я це знайшов. Так, ну, я хотів піти до храму, але я забув, що щоб до нього піти, мені потрібен час. Так, я хочу трішки покататися на своєму коні. Так. Привіт, друже, давай ми. Привіт. О, так. Зачиняємо, щоб він не вибіжав. Ось так от. Але він дуже якийсь, не, ну, як вам сказати, він дуже. Ну, мені не подобається, він не швидкий якийсь, я не знаю чому, але він мені не подобається, він не швидкий. Тому, друзі, завжди треба шукати швидких конів. Так, я хочу зараз з нього. А! Я його вдарив. Так, а як мені в нього внутрь зайти? Я не розумію. Я хочу подивитися, що в ньому внутрі. Та я хочу злізти з тебе, я хочу з тебе броню зняти. Та як мені з нього броню то зняти? Я не розумію.
А, ось так от, треба на shift вставати. Так, я хочу зняти також сідло і приручити до іншого. Ти вже не мій. А, мій кінь. Він навіть без сідла, я на ньому можу кататися. Я хочу цього приручити. Так, ну давай, ти теж мій кінь будеш. А ну, давай, сідай. Та ну давай, та ну чого ж ти це не хочеш робити? Та ну чого це ти? Та ну давай. Приручайся, я кому це сказав, щоб ти це зробив. Так, ні-ні, ми відчинимо. Зачинимо. Ні, ну він однаковий, як той кінь був, друзі. Мені так все не подобається. Я хочу якогось швидкого коня собі. Так, знімаємо сідло і переодягаємо і це сідло і цю броню. Я не знаю, на цього коня і броню на нього. Так, друзі, я потратив свій час, щоб піти туди, тому що я мог це зробити. Але я не знаю, що мені зараз поки що робити, тому що ну, якось нудно мені тут зараз виживати. Я хочу піти в шахту. А щоб піти в шахту, треба вугля мені знайти, щоб зробити факела. Так. Так, треба піднятися нагору. Угу. О, ось і шахта. Тільки я не розумію, тут хтось є. Тут хтось є. Ну добре, поки вугілля добуду, щоб пічку зробити. Так, я добув вугілля. Я не буду більше його брати, тому що, ну, ви вже знаєте, вугілля мені тільки потрібно на пічку, тому що в мене вже є залізні інструменти. Я можу більше отримати, якщо я буду кожен день вбивати всіх големів. Ну, це логіка, щоб не бігати в шахту по 350 разів, друзі, і шукати вугілля о залізу, коли його там нема, а вбивати големів в поселенні, ну, якщо ви рядом знаходитесь. Так, я хочу вбити. А, ні-ні-ні, підожди, а що ти. А. Ну, я тебе случайно вдарив.
Так, тікаємо, друзі, тікаємо. Ти за мною йдеш. Ти голем. Ну, нарешті, ти за мною? За мною. Ну, пробач, голема, я не хотів тебе вбивати, але як мені потрібно дуже сильно твоє залізо. Ти що? А ну йди сюди. Зараз ми його вб'ємо, заполучимо залізо та й будемо жити собі щасливо. Пробач мене, але мені потрібно твоє залізо, я не розумію, навіщо мені ці квіти. Але знову одне залізо, та як мене це вже не одне, а три. Та ну чому так мало завжди? Ну добре, давайте ми на ці три заліза зробимо щось, підождіть. Ну, таке, я не знаю, в мене дерева навіть немає. У мене тільки, а ні, є 4 палки тільки. Ну, я хочу собі зробити залізне кайло, тому що в мене це вже закінчується. І дуже швидко закінчується воно, щоб ви знали. Так. Так, як в мене тільки 33 солом'яні ці, мені цього не вистачить, щоб зробити український дім. Так, мені потрібно ще знайти, але я вважаю, що тут цього вже не буде в цьому поселенні, мені прийдеться шукати якесь нове. Так, це якийсь готель, друзі, тому що тут є два домики разом. О, а це вже мені дім подобається, але мені не подобається, що тут кактуси є. І він дуже якийсь маленький. Я люблю великі домівки. Так, друзі, я зовсім не розумію. А ви це бачили колись? Друзі, я тут вже проходив багато. А, я це не помітив, тому що коли я ось так от, друзі, проходив, ну, цей храм, то там селян ось тут от стояв. Ну і ходив ось так назад. І я через вход ушов і все. А тут була... А, так, це ж дуже легко, друзі. Гляньте, як це робиться. Ну, зараз... Ні, ну мене големчик буде захищати, тоді нормально, норм. Гляньте, як це робиться. Ми беремо любу броню, в нашому випадку це нагрудник, залізний нагрудник написано. І ми беремо захист від снарядів. І що буде зараз? Ціна чарів 3. Ми зачарували наш нагрудник. Ми можемо... Ми на удачу не можемо, ми тільки на це можемо, все.
Ей, захист від снарядів 3 потрібен, а цей. А чого я не можу його зібрати? Я не розумію. Я це що, виживання не можу робити? Ну а на меч? Ну а на меч можна? Удача. Так я не розумію, чому я не можу це зробити. Ей, чому я не можу його зібрати? Я не розумію нічого, це якось дуже дивно. Я ж все правильно роблю. Це. Ну, я вважаю, що на цьому ми будемо закінчувати нашу третю частину, друзі. Вона була дуже нудна, тому що я не знав, що мені робити. У мене вже все було. Я хотів піти в шахту, але я зрозумів, що в мене немає факелів. Я вам хотів показати, як я, <clears throat> ну, можу зачарувати свою броню, але в мене це не вийшло. Ну, я вам показав, як я її улучшив і зробив покрасивіше. Ну, тоді вже ставте лайки та підписуйтесь на канал, це обов'язково, що вам треба мені зробити. Та і всім до побачення, друзі. Бувайте, бувайте!